Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм відвідали лінію фронту на Великодні свята, щоб привезти чергову партію допомоги для наших захисників. Цього разу вони побували на території Харківської, Дніпропетровської і Донецької областей.
Передали, як завжди, для захисту наших військових це РЕБи, засоби зв'язку, старлінки, електростанції мобільні і також зарядні станції, щоб надійний був зв'язок наших військових.
Цього дня кожна з бригад отримала необхідну техніку для виконання бойових завдань. Крім того, від волонтерів усім військовослужбовцям передали традиційний символ Великодня – пасочки.
Зарядна станція дуже потрібна нам на спостережних пунктах, на точках зльоту, де хлопці піднімають дрони, і ви самі розумієте, потрібно живлення для живлення системи супутникового зв'язку Starlink, а також підзарядки акумуляторів.
На даний момент ми ці РЕБи використовуємо більш на техніці. У нас хлопці їздять на евакуації поранених, на заміну особового складу. І дані РЕБи себе дуже добре зарекомендували із-за того, що у них великий об'єм частот, які вони захоплюють.
І ми уклінно вам дякуємо. Дякуємо за міцний тил, дякуємо за потужну допомогу, дякуємо, що вам не однаково, дякуємо, що не втомлюєтесь допомагати.
Наступна поїздка благодійників на передову планується у травні. Попередньо готуються їхати на Запорізький та Сумський напрямки, розповів меценат Ігор Горжій.
Запитів дуже багато, да, на сьогоднішній день особисто це стосується ребів і старлінків, тому що це у них як розходний матеріал іде, тому що при кожному виїзду на передову йдуть величезні втрати, да, і безпосередньо втрачаються ці засоби. Таким чином ми просимо всіх долучатися.